Слимаки – це, мабуть, одна з найнебажаніших напастей на городі, яку знає кожен господар. Вони тихо, непомітно виходять уночі, коли на землю сідає волога, і починають свою роботу, обгризають молоде листя, під'їдають капусту, полуницю, хости, салати, чорнобривці і навіть деякі квіти. За одну ніч ці непрохані гості можуть знищити цілу грядку, залишивши після себе лише дірки, слиз і розчарування господаря. Особливо багато їх після дощу, коли земля мокра, а температура помірна. Саме тоді вони почуваються найкраще. Слимаки не люблять сонця і сухості, тому вдень ховаються під листям у затінку, у вологих місцях, під камінням, дошками, у бур'янах. Вони не тільки псують вигляд рослин, а й зменшують урожай, несуть грибкові хвороби та залишають слиз, який привертає інших шкідників. Для селянина ця проблема не нова. Про слимаків знали ще наші діди. Колись, коли не було магазинів з отрутою чи гранулами, люди рятувалися народними способами. Посипали золою, розкладали пастки, підгодовували птахів, які любили ласувати цими шкідниками. І сьогодні багато господарів повертаються до цих старих методів, бо сучасна хімія, хоч і ефективна, але часто шкодить і самим рослинам, і ґрунту, і навіть корисним комахам. Особливо це стосується тих, хто вирощує овочі та фрукти для власної родини, дітей чи продажу на базарі. Ніхто не хоче мати на столі залишки токсинів. Тому пошук безпечних, перевірених і природних способів боротьби зі слимаками став важливою справою для кожного, хто любить свій город. Якщо придивитися, то слимаки з'являються не просто так. Їм подобаються ті ділянки, де багато вологи, бур'янів, тіні та старого листя. Вони розмножуються дуже швидко. Кожен слимак відкладає десятки яєць у землю або під рослинні рештки, і вже через кілька тижнів з'являється нове покоління. Тому боротьбу з ними потрібно починати рано, ще весною, коли тільки сходить перша зелень. Якщо чекати, поки їх стане багато, тоді доведеться боротися не з одиницями, а з цілими арміями, які важко зупинити без серйозних втрат для врожаю. Капуста – одна з улюблених жертв слимаків. Вони прогризають у листі великі дірки, а вночі можуть залізти просто всередину качана. Полуниця теж страждає, та слимаки виїдають м'якоть ягід, залишаючи слиз і гнилі плями. Те саме з хостами, салатом, петрушкою. Іноді городник навіть не одразу помічає проблему. Рослина виглядає підгризеною, але шкідника не видно, бо він ховається вдень у затінку.
Коли ж вийти на город пізно ввечері або рано вранці, коли ще лежить роса, можна побачити цілу процесію слизьких створінь, що повзуть на нічну трапезу. Саме в цей час їх і ловлять найуспішніше. Чому ж так важливо боротися зі слимаками без отрути? По-перше, тому що багато отруйних засобів діють не лише на шкідників, а й на корисних комах, птахів і тварин. Коли птах або їжак з'їдає отруєного слимака, він теж може загинути. По-друге, ці засоби потрапляють у ґрунт і воду, накопичуються в овочах і ягодах. Це небезпечно не тільки для довкілля, а й для нашого здоров'я. Тому дедалі більше господарів шукають безпечні природні рішення, такі, що допомагають зберегти баланс у саду і городі, не шкодячи ні людям, ні природі. Є ще одна важлива причина. Слимаки – це частина природного кола, вони допомагають переробляти відмерлі рештки рослин, але коли їх стає занадто багато, виникає дисбаланс. І завдання господаря – не знищити все до останнього, а відновити порядок. Зробити так, щоб вони не могли шкодити, але й не перетворювали город на болото. Тому треба діяти розумно, створювати для них умови, в яких їм буде некомфортно, використовуючи природні пастки, бар'єри та союзників серед птахів і тварин. Ця тема важлива ще й тому, що боротьба зі слимаками – це справа не одного дня. Вона потребує спостережливості, терпіння і системності. Не досить лише розставити пастки чи посипати золою, треба знати, де вони ховаються, коли виходять, як розмножуються. Хто зрозуміє ці дрібниці, той завжди буде мати перевагу, бо слимаки не дурні. Якщо на одній грядці їм стало важко, вони можуть перейти на іншу. Тому найкраща стратегія – захистити весь город, створити несприятливі умови для їхнього життя загалом. Сьогодні ми маємо і старі народні методи, і нові сучасні засоби, які допомагають без шкоди позбутися цієї напасті. Від простих пасток з пивом до мідних стрічок, від яєчної шкаралупи до спеціальних природних бар'єрів – усе це працює, якщо знати, як і коли застосовувати. Але перш ніж перейти до конкретних порад, варто пам'ятати: головне не тільки вигнати слимаків, а й зробити так, щоб вони не повернулися. І це можливо. Потрібно лише трошки уваги, спостереження і любові до свого городу. Бо той, хто дбає про землю з розумом, завжди матиме чисті грядки, здорові рослини і щедрий урожай.
Коли господар дізнається, що на його городі завелися слимаки, перше бажання позбутися їх швидко і назавжди. Та не завжди потрібна отрута чи куплені засоби. Наші предки, не маючи магазинів і хімікатів, справлялися самотужки, і їхні методи працюють донині. Потрібно лише знати, як саме і коли їх застосовувати, щоб не нашкодити ні рослинам, ні собі. Є кілька напрямків боротьби: пастки, природні бар'єри, запахи, що відлякують, і зміни в самому догляді за городом. Усе це разом дає чудовий результат, якщо діяти послідовно. Найвідоміша і, мабуть, найулюбленіша серед городників – пастка з пивом. Слимаки, як виявляється, великі ласуни до запаху бродіння. Варто вкопати в землю мисочку або баночку так, щоб край був майже на рівні ґрунту, і налити туди трохи дешевого пива. Уже вночі запах привабить нічних гостей, які заповзуть усередину й потонуть. Вранці господар знайде повну пастку і буде видно, що засіб працює. Дехто радить замість пива використовувати закваску або переброджений компот, запах теж сильний і діє не гірше. Головне – регулярно змінювати рідину, бо через кілька днів вона втрачає дію. Ще один простий і безпечний метод – яєчна шкаралупа. Її сушать, товчуть і посипають навколо рослин товстим шаром. Слимаки не люблять гострих країв, тому така доріжка для них наче колючий паркан. Вони просто не можуть повзти через нього, бо їхнє м'яке тіло одразу відчуває біль. Подібно діє і подрібнене скло або черепашка, але шкаралупа безпечніша і не шкодить землі. До того ж вона служить і добривом, бо містить кальцій. Багато господарів збирають шкаралупу цілу зиму, щоб навесні мати достатньо для всіх грядок. Кавова гуща – ще один народний секрет. Слимаки не люблять запах кави, особливо свіжої. Гущу з кавоварки або джезви не варто викидати, краще висушити і розсипати навколо грядки чи під кущами полуниці. Деякі городники навіть радять робити слабкий кавовий настій і оприскувати ним листя, це не шкодить рослинам, але слимаків відлякує. Крім того, кава трохи підкислює ґрунт, що корисно для деяких культур, наприклад, для полуниці, хост чи петуній. Але зловживати не слід, надто багато гущі може зробити землю щільною. Ще один перевірений бар'єр – зола або пісок. Вони висушують слиз на тілі слимака, і той швидко гине.
Якщо після дощу пройтися по міжряддях із попелом або грубим піском, можна значно зменшити кількість шкідників. Особливо ефективно це робити ввечері, коли ще волога, але вже немає дощу. Головне – не шкодувати золою, сипати щедро, утворюючи смугу навколо кожної грядки. Золу можна змішати з вапном чи сіллю. Тоді ефект буде ще сильніший, але важливо не сипати прямо на рослини, щоб не пошкодити листя. Мідь – сучасний, але безпечний спосіб. Слимаки не переносять контакт із міддю. Струм, який виникає між їхнім тілом і металом, викликає в них подразнення. Тому багато господарів обмотують мідним дротом або стрічкою край грядок, ящиків із розсадою чи навіть діжки з квітами. Є навіть спеціальні мідні стрічки, які можна придбати, але цілком підійде й стара мідна дрітка. Такий бар'єр не потребує догляду, діє довго і не шкодить рослинам. Особливо добре він працює для контейнерних грядок і теплиць. Є й прості хитрощі з догляду, наприклад, прибирати зайву вологу, не залишати на городі старого листя чи дощок, під якими люблять ховатися слимаки. Краще поливати рослини зранку, щоб до ночі земля трохи підсохла, тоді шкідникам буде незручно виходити. Добре також розставляти пастки з дошок, покласти на землю вологу дощечку, а вранці перевернути її. Під нею обов'язково знайдуться кілька слимаків, яких можна легко зібрати і знищити. Такі місця збору дуже ефективні, бо приваблюють шкідників з усього городу. Не менш важливим є запах. Слимаки мають дуже чутливі рецептори, тому різкі запахи їм неприємні. Окрім кави, можна використовувати подрібнений часник, цибулиння, настій перцю або навіть оцет, розведений водою. Якщо оприскати такими розчинами край грядки або міжряддя, слимаки оминатимуть ці місця. Деякі господині роблять суміш із трав, наприклад, полину, м'яти, пижма чи деревію. Вона не тільки відлякує шкідників, а й знезаражує ґрунт. І що важливо, все це натуральне, без жодної хімії. Старі городники казали, якщо хочеш позбутися слимаків, зроби землю неприємною для слизу. Тобто потрібно створити умови, які їм не до вподоби: сухість, груба поверхня, гострі крихти, сильні запахи. І справді, ці прості засоби часто дають результат кращий, ніж магазинні гранули, бо хімія діє швидко, але коротко, а природні бар'єри тримають ефект довше і не шкодять ні комахам, ні землі.
Важливо пам'ятати, що жоден спосіб не дає 100% знищення за один день. Слимаки витривалі, тому треба поєднувати кілька методів: пастки, бар'єри, розчини, прибирання сховків. Коли діяти послідовно, результат буде очевидний. Уже через тиждень-два їх стане значно менше, а через місяць город може очиститися зовсім. І тоді можна буде сказати: переміг без хімії, своїми руками, як учили діди. Природа завжди дає відповідь на будь-яку проблему, якщо уважно придивитися. У боротьбі зі слимаками це правило працює якнайкраще. Коли ми намагаємося вигнати їх із городу, варто не тільки ставити пастки, а й покликати на допомогу природних союзників. Адже у світі все збалансовано. Якщо десь розмножились шкідники, значить, десь не вистачає тих, хто їх стримує. І перше, що може зробити господар, це створити умови для природних ворогів слимаків, бо вони наші найкращі помічники в цій справі. Їжаки, мабуть, найвідоміші борці зі слимаками. Ці милі звірята з'являються вночі, саме тоді, коли активні слимаки. Вони полюбляють вологу погоду й охоче ласують слизькими делікатесами. Якщо на подвір'ї чи в саду є їжак, варто зробити для нього куточок. Покласти сухе листя, дошку, залишити мисочку з водою. Головне – не використовувати отруту на городі, бо, з'ївши отруєного слимака, їжак теж може постраждати. Дехто навіть спеціально приваблює їжаків, залишаючи їм трохи котячого корму, і ті швидко розуміють, де можна оселитися надовше. Ще один союзник – жаби й ропухи. Вони теж нічні мисливці, і слимаки для них – справжній делікатес. Якщо на городі є невеличке болітце, відро з водою, старий таз або ставок, то можна вважати, що охорона вже стоїть на місці. Жаби не потребують багато, лише вологе укриття і трохи спокою. Вони самі знайдуть собі їжу. Старі господарі казали: де кумкає жаба, там капуста ціла. І це правда. Там, де є ці природні мисливці, слимаки не розмножуються у великій кількості. Не варто забувати і про птахів. Курки, індики, а особливо качки – справжні прибиральники городу. Індійські бігунки або мускусні качки, індики, відомі тим, що полюбляють полювати на слимаків. Вони збирають їх просто між грядками, не шкодячи рослинам.
Багато господарів випускають качок на город після збору врожаю або навесні перед висадкою розсади. Тоді птахи очищають землю від шкідників природним способом. Головне – не давати їм гуляти під час дозрівання полуниці чи капусти, бо можуть поласувати й тим, що не слід. Є також дрібні природні вороги – жуки-жужелиці, дощові черви, певні види мурах. Вони знищують яйця слимаків у ґрунті, не даючи їм виводитися. Тому варто берегти цих помічників і не застосовувати отруйних препаратів, що шкодять їм. Гарний спосіб залучити жужелиць – залишити трохи рослинних решток або невелику купку гілля, де вони ховаються вдень. Природний баланс – це завжди найкраща оборона, бо природа не любить порожнечі. Якщо є місце для одних, там знайдеться місце й для інших. І все урівноважиться. Окрім природних помічників, у боротьбі зі слимаками добре допомагають розчини власного приготування. Їх можна зробити з того, що є в кожній хаті. Наприклад, соляний розчин, столова ложка солі на літр води. Якщо побризкати ним по стежках або по поверхні землі біля рослин, слимаки загинуть відразу, бо сіль висушує їхню слизову. Але треба бути обережним, не можна бризкати безпосередньо на листя чи землю біля кореня, щоб не нашкодити рослинам. Ще один засіб – оцтовий розчин. На літр води додають 2-3 ложки звичайного столового оцту. Ним можна обробляти краї грядок або місця, де часто з'являються слимаки. Запах різкий і їм дуже неприємний. Дехто робить суміш оцту з кількома краплями ефірної олії, м'яти чи евкаліпта. Така комбінація ще й довше тримається на поверхні після дощу. Це природний бар'єр, який не шкодить ґрунту і не залишає токсинів. Часниковий настій – перевірений народний рецепт. Декілька головок часнику подрібнити, залити літром води і настоювати добу. Потім розчином можна обприскати рослини або полити міжряддя. Слимаки не витримують цього запаху й оминають такі місця. До того ж часник має антибактеріальні властивості, тому захищає й від грибкових хвороб. Деякі господарі додають у цей настій трохи гострого перцю або цибулиння для посилення ефекту. Є ще один старий засіб – настій із полину або пижма. Їх збирають, заливають окропом і настоюють добу. Потім розводять водою й оприскують рослини. Запах гіркий, але діє на слимаків, гусінь та інших дрібних шкідників. До того ж ці трави підживлюють рослини, бо містять природні мікроелементи. Хто хоче зробити розчин потужніший, може додати туди трохи господарського мила Воно допоможе настою краще триматися на листі. Старі господарі також радили використовувати тютюновий пил або настій. На літр гарячої води жменя тютюну настоюють кілька годин, потім проціджують і розпилюють по листю. Слимаки, як і багато інших комах, не переносять нікотину. Головне – не зловживати, щоб не пересушити рослини. І завжди краще чергувати різні настої. Сьогодні часниковий, завтра трав'яний, потім оцтовий. Тоді слимаки не встигнуть звикнути. Є навіть простий народний лайфхак – ловити слимаків на кавунові або динні кірки. Залишки від фруктів викладають на землю зрізом донизу, і за ніч під ними збирається чимало шкідників, які шукають вологе укриття. Вранці кірку просто піднімають і знищують усе, що під нею. Це дієвий, природний і безпечний спосіб, особливо якщо не хочеться використовувати хімічні засоби. Кожен господар має свої улюблені прийоми. Одні роблять пастки з пива, інші – настой з часнику, а хтось просто створює умови, у яких слимакам нема чого шукати. І всі ці способи працюють, якщо діяти системно. Природна рівновага – найкраща зброя. Якщо на подвір'ї є їжаки, жаби, птахи, а на грядках пахне полином чи м'ятою, слимаки самі підуть шукати інше місце. І тоді город живе своїм життям, здоровим і чистим, без отрут, без шкоди для землі, як це було колись у дідівських господарствах. Після всіх спроб і досвідів господар розуміє, щоб позбутися слимаків назавжди, треба не лише ловити і знищувати їх, а й зробити город таким місцем, де їм буде незручно жити. Бо слимаки, як і люди, шукають комфорт, вологу, затінок, укриття. Якщо прибрати ці умови, вони самі підуть. Отже, головне – профілактика. І саме вона дає той результат, коли з року в рік шкідників меншає, а рослини ростуть здоровими і міцними. Найперше треба подбати про чистоту на городі. Не варто залишати купки бур'янів, старе листя, дошки, гілки. Усе це служить схованками для слимаків. Вони там відпочивають удень і відкладають яйця. Тому після дощу або ввечері варто пройтися між ряддями, зібрати зайве, розпушити ґрунт. Навіть проста мітла біля грядки може зробити диво. Чим менше затінку і вологи, тим менше слимаків. А ще краще час від часу розпушувати землю, бо слимаки не люблять руху й світла. Якщо ж ґрунт щільний і вологий, він стає для них справжнім домом. Поливати рослини теж треба з розумом. Більшість робить це ввечері, щоб вода не випаровувалася.
Але саме це створює умови для нічних гостей. Краще поливати вранці, тоді земля до вечора підсихає і слимакам нема де ковзати. А якщо без вечірнього поливу не обійтися, то варто робити його під корінь, не розливаючи воду по всій поверхні. Так і волога збережеться, і шкідники не матимуть змоги вільно пересуватися. Не менш важливо дбати про баланс на ділянці. Якщо ви помітили, що зникли жаби, їжаки чи птахи, значить, у природному ланцюзі щось порушилось. Треба повернути їх. Для цього можна поставити поїлки з водою, невеликі купки листя, зробити тіньові куточки для відпочинку. Природні помічники самі прийдуть, якщо їм буде безпечно, і тоді вже не доведеться ганятися за кожним слимаком, птахи, жаби, їжаки зроблять це за вас. Дуже добре діє чергування культур. Наприклад, слимаки обожнюють капусту і полуницю, але не люблять петрушку, часник, шавлію, розмарин, м'яту. Якщо посадити їх поруч або зробити міжряддя з цих ароматних трав, слимаки оминатимуть ділянку. Це природна ароматна огорожа, яка пахне для нас приємно, а для шкідників нестерпно. Дехто навіть садить чорнобривці чи календули між грядками, вони відлякують не лише слимаків, а й безліч інших шкідників. Такі рослини не потребують особливого догляду, але користь від них велика. Ще одна порада – перевіряти землю після дощу або зранку, коли слимаки виходять на поверхню. Їх легко зібрати вручну, особливо якщо знаєш, де вони люблять ховатися. Це не найприємніше заняття, але ефективне. Якщо робити так кілька днів поспіль, кількість слимаків помітно зменшиться. Багато господарів збирають їх у відро і заливають окропом або соляним розчином. Є й простіші способи – просто віднести подалі, де немає грядок, наприклад, у ліс або на компостну купу, де вони не зашкодять. Також варто подумати про мульчу. Дехто боїться її використовувати, бо під нею можуть ховатися слимаки. Але якщо правильно обирати матеріал – сухе сіно, солому, подрібнену ялинову хвою чи тирсу, то вона навпаки стане бар'єром. Головне, щоб мульча була суха. Слимаки не люблять колючу структуру, і хвоя чи груба солома стають для них перешкодою. До того ж мульча утримує вологу в землі, а верхній шар залишається сухим. Тобто слимаків вона не приваблює. Коли поєднати всі ці методи – пастки природних ворогів, бар'єри, чистоту і правильний полив – виходить ціла система захисту. Не треба чекати миттєвого дива, бо це не хімія. Але поступово, день за днем, город стає чистішим, врожай повнішим, а господар спокійнішим.
Бо справжній секрет не в тому, щоб вигнати шкідників, а в тому, щоб зберегти природну гармонію. Якщо на ділянці все в рівновазі, шкідники не множаться, рослини не хворіють і земля дихає. Наші предки не мали магазинних засобів, але мали розум і спостережливість. Вони вміли жити в злагоді з природою, а не проти неї. І саме тому їхні поради не втрачають сили й сьогодні. Вони знали: найкраща боротьба – це порядок, чистота і уважність. Бо коли людина дбає про землю, земля дбає про неї. І якщо діяти з розумом, слимаки більше не стануть бідою, а лише нагадуванням про те, що кожна дрібниця має значення. Отож, підсумовуючи, не поливайте город надвечір, не залишайте вологих сховків, використовуйте золу, шкаралупу, каву, настої й мідні бар'єри. Залучайте природних помічників, їжаків, жаб, птахів. І головне, не здавайтеся, бо господар, який знає свою землю й уміє з нею домовитися, завжди переможе будь-якого шкідника, а врожай віддячить сторицею, чистими, здоровими, соковитими плодами, без сліду слизу і без запаху хімії. І тоді можна з упевненістю сказати: мій город піддасав.